Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста сказали, що минулого тижня відвідували українських військовополонених, яких утримує Росія. Однак вони не сказали, де саме вони їх відвідували. Можливо, вам щось відомо про це, якісь деталі їхнього візиту.
Нічого не відомо. І я на даний час перевіряю дві інформації, які офіційно оприлюднив Міжнародний комітет Червоного Хреста у себе на е, сайті. Це перша інформація, що їх російська сторона допустила до українських військовополонених. І друге, що вони е, налагодили співпрацю і тепер е, можна буде отримати листи від українських військовополонених. Поки у мене, як у омбудсмана, який з ними спілкується кожного дня, немає підтвердження ні першої інформації, ні другої.
Вони особисто вам не повідомляли.
Ні, особисто мені вони не повідомляли, при тому, що я з ними спілкуюсь кожного тижня. І зараз оці, очікую на зустріч з президенткою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Не так давно Михайло Подоляк і сьогодні ось ви сказали про те, що такі організації з такою історією, які не засвідчили себе ефективно під час цієї війни, мали би бути навіть розпущені, тобто переформатовані. Чи вважаєте ви, що це реально? Тому що я нещодавно спілкувалася, наприклад, з Олександрою Матвійчук, і вона говорить, що це не зовсім реалістичний сценарій, на її думку.
Моя теза, що вони повинні або змінитись, або зникнути. Якщо вони розуміють, що вони не виконують свій мандат, а вони його не виконують, їх не допускає російська сторона до українських військовополонених, і вони з цим нічого не хочуть робити, на мій погляд. Вони публічно це не засуджують, вони не шукають нові підходи, вони не залучають якихось нових партнерів, вони не намагаються тиснути на країну, яка не виконує Женевські конвенції. Отже, мандат не виконується. Тут або ви міняєте свою роботу, свої підходи, або ви зникаєте. Тому ми рухаємось паралельно. Ми з одного боку вимагаємо, щоб комітет е- щось змінив в своїй діяльності. З іншого боку, так, ми офіційно їм сказали, ми шукаємо альтернативу. І ми хочемо створити альтернативу. Бо навіть якщо це буде в майбутньому дві організації, навіть якщо Міжнародний комітет Червоного Хреста покаже нарешті свою ефективність, але дві організації – це краще, ніж одна, правильно? Це завжди е, більш, е, більш вагомий, на мій погляд, механізм е, отримання будь-якої інформації, відвідування військовополонених. І в майбутньому вже наступна країна, я дуже хочу, щоб це ніколи не відбулося, але ми живемо в реальному світі, це точно буде. Отже, коли, не дай Боже, станеться нова загроза, нова агресія, буде існувати вже дві організації, а не одна. Знаєте, монополія завжди призводить до того, що Користуючись монопольним правом, організація втрачає свою професійність і ефективність. Я, наприклад, це прямо бачу в діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Після всієї тієї критики, яка лунала від вас і від інших представників влади на адресу Червоного Хреста, ніяких змін у їхній діяльності в кращу сторону не відбулося.
Які зміни є? Наприклад, вони змінили офіційні е, дефініції. Отже, вони почали використовувати правильні терміни. Про що я кажу? Я коли прийшов на цю посаду, виявилось, що е, вісім років Міжнародний комітет Червоного Хреста використовував в своїх офіційних доповідях термін «конфлікт» або навіть гірша, гірша криза в Україні. Я декілька разів піднімав це питання і нарешті з приходом нової президентки вперше десь місяць тому вони вперше використали правильний термін «російсько-український міжнародний воєнний конфлікт». Супер! Це вже є прогрес.
Чи був якийсь фідбек від Міжнародного комітету Червоного Хреста, коли ви запропонували російську організацію виключити із її структури?
Я підняв питання перед керівництвом Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного напівмісяця щодо виключення Російського національного комітету Червоного Хреста на підставі того, що е, росіяни використовують незаконно і фактично вкрали майно Національного комітету Червоного Хреста України, яке вони забрали на території Криму. Друге, вони офіційно збирають допомогу для військовим російської армії. Це прямо заборонено принципами діяльності Міжнародної федерації Червоного Хреста. Вони віднеслись, на мій погляд, максимально серйозно до моїх слів і до моєї пропозиції. У мене була офіційна зустріч з керівником секретаріату організації. Він спеціально приїхав в Київ на зустріч. Після цього через два дні у мене була онлайн-зустріч з президентом Міжнародної федерації Червоного Хреста та Червоного напівмісяця. Вони серйозно розглядають е, моє звернення. Я очікую, що вони щось запропонують.
Щодо теракту в Оленівці, чи є у вас якісь нові деталі щодо цієї події, чи можете ви щось нове повідомити станом на зараз?
Нового нічого немає, крім того, що нас вкотре туди не допускають. І, судячи по всьому, ми отримуємо доступ до Оленівки тільки після того, як наші Збройні сили звільнять Оленівку.
А чи відомо, скільки там українських представників зараз може перебувати у якості військовополонених?
За, за нашою інформацією, на даний час там залишилось сто п'ятдесят громадян України.
Це не тільки військові.
Не тільки військові.
Чи будете ви розглядати можливість обмінювати представників Московського патріархату, щодо яких будуть офіційні підозри чи офіційні вироки, як це було, наприклад, із Віктором Медведчуком, якого обміняли? Як ви, як омбудсмен, ставитеся до перспективи такого обмінного фонду, якщо можна так сказати?
Я б не хотів би загострювати питання саме там на, там, на представників як церкви. Можу сказати, що е, Будь-який громадянин Російської Федерації, знаєте, я так окремо зроблю, Російської Федерації, який цікавить російську владу, ми готові розглядати будь-які варіанти повернення їх на територію Росії задля повернення наших героїв. Згідно Женевської конвенції заборонено так названий обмін цивільними. Це прямо заборонено. Ми можемо міняти тільки військовополонених. Цивільних ми можемо тільки відпускати в рамках, можливо, якихось взаємних зобов'язань. Чи, наприклад, після засудження відправляти їх на територію Російської Федерації для відбування покарання. Знову ж таки, для нас дуже важливо, по-перше, знайти юридичні підстави, і вони у нас є, причому різні варіанти. І друге, так, ми готові це робити.
Який відсоток людей був під час всіх цих обмінів, яких захотіли залишатися все одно в Росії після того, як їх були, вони були внесені у списки на обмін, хто сказав, що хоче залишатися?
Нам часто дають інформацію, що той чи інший громадянин чи громадянка України не хочуть повертатись. Ми зараз напрацьовуємо варіант, як особисто я це можу перевірити. Як один з варіантів, коли я особисто присутній і мені громадяни України повідомляють, що вони відмовляються від обміну. Все інше е, я розглядаю як можливий тиск на наших громадян, щоб вони не поверталися. Особисто я був присутній під час одного з обмінів. Це, до речі, відбувалось, коли я зустрівся перший раз з Москальковою. Шість жінок на початку відмовились від повернення до України.
Це для вас був сюрприз на той момент?
Після, після... Да, був сюрприз, бо з самого початку не заявлялось про це. Я сказав, що я в це повірю тільки тоді, коли мені особисто вони про це скажуть. Була організована тут же моє спілкування з, з шести жінок залишились дві, які залишились на території Російської Федерації, ну, під контролем Російської Федерації. Чотири жінки після спілкування зі мною повернулись в Україну. На мій погляд, використовували деякі аргументи, щоб самостійно жінки прийняли рішення не повертатись. Після отримання десь спілкування зі мною, десь пояснень, десь, ну, я, я не можу публічно сказати, що використовувалось, я це точно зроблю. Ми зараз в одному процесі, я не хочу про нього згадувати, щоб, щоб йому не завадити. А після цього я скажу, яким чином використовувалось і на що тиснули, щоб, щоб наші дівчата залишились там. Бо, знову ж таки, потім це завжди використовується, що дивіться, для пропаганди, дивіться, вони не хочуть повертатись. А насправді там просто Десь психологічне давління, десь маніпуляції.
Що ви загалом про комунікацію з Москальковою можете сказати? Наскільки ефективною ця комунікація може бути в нинішніх умовах?
Знаєте, коли я розпочинав е, цю комунікацію, я сам для себе сказав, що я буду це робити, якщо ця комунікація буде відповідати двом критеріям. Перший критерій – це не буде шкодити національним інтересам України. Другий критерій – ця співпраця буде мати конкретні реальні наслідки. І перший, і другий на даний час повністю відповідає моя комунікація. Тому так, я можу офіційно сказати, я продовжую. Більше того, можу сказати, що разом з нею ми зараз на порозі започаткування нових процесів. Я дуже сподіваюся, що в найближчий час українське суспільство про це дізнається як конкретний результат а, моєї роботи.
Доводиться чути такі закиди, що ви, як омбудсмен, зосереджені переважно на питаннях обміну, і інші питання можуть провисати в нинішніх умовах. Чи погоджуєтесь ви з цією критикою? І загалом, що ви можете відповісти на це?
Абсолютно не погоджуюсь. Це, напевно, так, так показують, тому що завжди обмін – це дуже багато журналістів, публічна увага. Так, це дуже важливо. І ми цим займаємося. Але поряд з тим ми займаємося всіма іншими напрямками. Наприклад, наші діти – це окремий напрямок, окремий представник. Всі громадяни України, чиї права були порушені внаслідок воєнного, воєнної агресії проти України. Це окремий зараз напрямок, це внутрішньо переміщені особи. Окремий напрямок – міжнародка. Подивіться, я вважаю, що один з результатів моєї, моєї діяльності як команди сьогодні – це якраз міжнародка. Бо до цього часу сюди не приїжджали керівники світових організацій омбудсманів. Вони тут, вони з конкретними результатами, вони після повернення спілкуються і вимагають конкретних дій від своїх урядів, своїх президентів, своїх парламентів. Я вважаю, що взагалі моя міжнародна діяльність – це одна з найбільш, так, найбільших складових моєї діяльності. Знову ж таки, національний превентивний механізм, захист інформаційних прав, рівні права. Всі, у мене дев'ять глобальних напрямків, і в деяких країнах це взагалі окремі омбудсмани. Наприклад, в Польщі є звичайне, звичайно, просто омбудсман і дитячий омбудсман. Десь в країнах є національний превентивний механізм окремо, десь інформаційні права окремо, десь звернення до Конституційного суду у них винесено окремо. У нас унікальність інституції в тому, що згідно законодавства це все зосереджено під керівництвом однієї людини. І згідно законодавства я сам особисто це розглядаю. І у мене є повноваження е, призначати своїх представників. Тому я це роблю, це точно не провисає. Єдине, що, можливо, в, в просторі така уява.